Мережа автосалонів «4 колеса». На сьогоднішній день маємо 5 автосалонів у місті Київ, Львів та Бориспіль. Давайте розглянемо кожен із салонів. Перший і найбільший автосалон знаходиться в Борисполі, вулиця Запорізька, 26. Також тут знаходиться наш склад, куди приїжджають усі авто. А отже, сервіс обслуговування також знаходиться в Борисполі. Погляньте, яка велика територія для тест-драйву. До речі, автомобілі заряджаються від сонячної енергії. Маємо майже 100 кВт, а скоро буде ще більше. Наступний салон був відкритий у Львові. Точна адреса – село Пасіки Зубрицькі, вулиця Дорожна, 58, Львів Порт. Тут неймовірно класна атмосфера. Наші менеджери з радістю проведуть консультацію та тест-драйв. Графік роботи 7 днів на тиждень з 9 до 18:00. Наш салон у Києві в ТРЦ Республіка Парк. Знаходимося з правої сторони під величезним екраном. Графік роботи з 10:00 до 19:00 кожен день. Ще один салон в Києві на Оболоні в ТРЦ Караван Аутлет на вулиці Лугова, 12. Знаходимося навпроти магазину Юск. Графік роботи однаковий. Та найновіший наш салон знаходиться на Столичному шосе, на вулиці Ходосівська, 10. Салон працює 7 днів на тиждень з 9:00 до 18:00 і запрошує до себе яскравою вивіскою. Давайте поговоримо більше про обслуговування. Ми маємо великий склад запчастин до авто. Також співпрацюємо із заводами і можемо швидко доставити все необхідне.
Окрім цього, ми маємо послуги детейлінгу, а саме поклейка захисної плівки на авто та в салон, тонування, керамічне покриття салону авто. Для наших клієнтів діють додаткові дисконти на певні послуги в розмірі від 10 до 30%. Графік роботи 7 днів на тиждень з 9 до 18:00. Про які послуги ще варто знати? Ми можемо привезти авто із Китаю під замовлення за вашими побажаннями. Марка, модель, комплектація, колір і так далі. А також ми пропонуємо послуги страхування, кредитування та лізингу. Співпрацюємо із страховою компанією ВОСО і маємо найкращі пропозиції від неї для наших клієнтів. До речі, автоцивілку можемо оформити із моменту видачі документів. Її термін дії починається відразу. Кредитування. Співпрацюємо з Ощадбанком та Приватбанком, що дасть вам можливість оформити кредит на вигідних умовах від 0,01% річних на місці у самому ж автосалоні. Є можливість оформити автомобіль у лізинг від відомих компаній, як для фізичних, так і для юридичних осіб.